Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Економічний тиск та переговори. Зустріч політпредставників 17 травня. Податкові рейди. Хто ще не видає чеки? Шкіряний м'яч. 5 років у Придністров'ї. Цифри та факти. Екотуризм. Нові маршрути Придністров'ям. Цієї п'ятниці, 17 травня, у Тирасполі пройде зустріч політичних представників міністра закордонних справ Придністров'я та молдавського віце-прем'єра. Віталій Ігнатьєв та Олег Серебрян обговорять соціальні та економічні питання, які стосуються обох берегів Дністра. Окремо буде порушено питання подальших перспектив переговорного процесу між Придністров'ям та Молдовою. Ця зустріч стане вже другою цьогоріч. Попередній раз перемовники вели діалог у січні. Тоді Серебрян назвав мито проти Придністров'я позитивною дискримінацією.
Владимир Николаевич, мы здесь уже, там, скажем, третью часть частично заменили коммуникации, воду подвели, канализацию там отвели, новое оборудование процентов на 30. Вот. Ну, уже вложили сюда неплохо.
Оздоровчий комплекс «Дністровські зорі». До старту літнього сезону кілька днів. Президент перевіряє готовність. До першого заїзду реконструйовано великий спальний корпус «Фламінго» на 200 осіб. Тут оновили меблі, інвентар, санвузли, опалення, дитячі кімнати, медпункт, ігрові, пральню та кабінети. У планах будівництво ще однієї котельні.
Мы сделали с отоплением, вывели вот туда все коммуникации.
Ну, если котельную поставить, то можно круглый год.
Здесь все коммуникации поменены. То есть
Тут всі комунікації поміняно, сантехніка, плюс ми цей корпус зробимо опалювальний та зможемо приймати дітей, будь-які екскурсії, проводити заходи. І в зимовий період. Цього року плануємо оздоровити мінімум 2000 дітей за сезон.
Першими відпочивальниками стануть учасники республіканського зльоту «Юний патріот Придністров'я». Вже 17 травня зорі приймуть 300 молодих людей.
Спросом очень большим пользуются.
Попитом великим користується комплекс. У нас вже немає місць, у нас вже все забито на всі чотири зміни. І нам телефонують і телефонують. Ось сьогодні дзвінків 20 було, а місць вже немає. В планах будемо розширятись.
У планах будівництво додаткової котельні. Нині на території табору їх 7. Роботи розпочнуться в нинішньому році. У планах 2025-го капітальний ремонт їдальні. Вадим Красносельський доручив включити її до заявки на участь у фонді капвкладень. Продовжується і благоустрій території оздоровчого комплексу.
У Рибницькій лікарні продовжують ремонт хірургії. Третій поверх майже готовий. Залишилось занести меблі. На другому роботи у розпалі. Як зміняться умови для пацієнтів та лікарів, розповімо далі.
Рибницька лікарня. У відділенні хірургії операція «Ремонт». На другому поверсі так звана чиста хірургія. Поки що у хмарі будівельного пилу. Палати готують до фінішного оздоблення. А це три операційні. Від часу в них все занепало. Тепер все буде стерильно.
Малая операционная. Здесь стены
Мала операційна. Тут стіни вже готові до укладання плитки. Плитка тут буде до стелі, навіть віконні отвори у плитці. Тут все має бути стерильним, тому що плитка буде скрізь. Стеля буде гіпсокартонна з вентиляцією, пофарбована, щоб можна було це все обробляти.
А це гнійна хірургія до та після. Відділення знаходиться на третьому поверсі. Тепер у палатах буде тепло. Цілком замінили опалення, замість старих дерев'яних вікон – склопакети. А найголовніше, у палатах з'явилися санвузли із душем. Раніше на весь поверх був один санвузол наприкінці коридору. Тяжким хворим було складно до нього дістатися.
оборудовали на этаже дополнительно 4.
Обладнали на поверсі додатково 4 санвузли. Це буде набагато зручніше, комфортніше людям, бо хворі лежать із великими проблемами у таких відділеннях. Передадуть нам поверх і будемо облаштовувати. Шафи вже на території лікарні. Чекаємо на ліжка.
Усі роботи виконують за фондом капвкладень. Поки що пацієнтів хірургії перевели в інші відділення. Після ремонту їх лікуватимуть зовсім за інших умов.
Тирасполь, мікрорайон Жовтневий. Податкова служба перевіряє тих, хто працює за спрощенкою. Здійснює контрольну закупівлю. Перший магазин – овочі та фрукти. Тут співробітники податкової купили горіхи та авокадо. Продавець отримав гроші. Вніс суму до онлайн-каси, видав чек. Порушень немає.
Один раз у меня было.
У мене вже була перевірка, коли ми тільки-но відкрилися, і я її не пройшла. Було багато людей, поспішала, не видала чек. Це був для мене урок. Тепер вже просто звикла. Тут береш гроші, тут вибиваєш. Доки даєш здачу, повертаєш чек.
Далі кав'ярня. Тут купили кілька пляшок солодкої води. Отриману суму співробітниця установи внесла до програми на планшеті, але чек не видала.
Було проведено контрольну закупівлю. Ми бачили, ви застосували онлайн-касу, але, на жаль, нам не видали чек. Це порушення.
Згодом з'ясували, онлайн-каси в кав'ярні немає, а на планшеті встановлено програму обліку товару.
Виходить, у вас не застосовується онлайн-каса, тобто ці операції ніяк не пов'язані?
Запитання виникли і до співробітниці кав'ярні. Виявилося, вона не має патенту. Підсумок – штраф понад 3000 рублів.
Физическое лицо.
Фізична особа не застосувала онлайн-касу, внаслідок чого не видала чек. І також виявлено, що дана фізична особа не зареєстрована як індивідуальний підприємець.
у реєстраційній палаті, за що також передбачена адміністративна відповідальність.
Співробітники податкової видали припис усунути порушення протягом 3 днів і нагадали, видавати чеки обов'язково.
Тирасполь, вулиця 1 травня. І вже звична картина у дворі. Ями, розбитий асфальт, вибоїни, шматки бетону. Поруч багатоповерхівки, дитячий майданчик, багато машин. Люди скаржаться на погані дороги у дворі, просять ремонт. Нещодавно їхнє прохання почули. На цій ділянці постелили плитку.
Когда солнце хорошенечко нагревает асфальтовое покрытие, оно испаряет вредные вещи, допустим.
Коли сонце гарненько нагріває асфальтове покриття, випаровує шкідливі речовини. Бітум – складова асфальту – це не наш природний матеріал. Доводиться його завозити. А враховуючи сьогоднішню ситуацію, то вихід з плиткою або бетонним покриттям – ідеальний варіант. Це позначається і на вартості робіт, і на кінцевому продукті. Асфальт чи бетон треба рубати, щоб увійти до якихось комунікацій. Плитку розібрали, виконали роботу і зібрали знову.
Гроші виділили із фонду наказів виборців, але їх вистачило лише на цю ділянку. Вибірково відремонтували окремі ями. Але проблема у цьому дворі залишається, кажуть мешканці.
Был совершенно недавно, буквально в этом.
Був зовсім недавно ремонт, буквально того року. Покрили, напевно, цим, що зрізають асфальт непридатний. Ось ним покрили, але після першого дощу воно все сходить.
Много ям.
Багато ям, асфальт поламаний весь такий, звикли вже.
Вулиця Горького. Тут торік теж зробили ремонт, постелили плитку на одній ділянці. Поряд яма на ямі.
Какие дороги, вы же видите?
Які дороги, ви ж бачите, ям повно, ремонт потрібен.
Проблему з дорогами у дворах вирішуватимуть. У Верховній Раді є ініціатива президента. Суть проєкту – виділяти гроші на ремонт із дорожнього фонду.
Країна легенд. Вікторина про Придністров'я і не лише. Фінал – неймовірна битва нервів та інтелекту. Молодіжний парламент проти триразових фіналістів команди ЗНФ. Було все – закручені питання, битва капітанів, ланжерон та море емоцій.
ОНФ чемпион четвертого сезона.
Вибух емоцій, буря овацій і кубок над головою. ЗНФ – дворазовий чемпіон країни легенд.
Спасибо, прежде всего, всем командам четвертого сезона.
Дякую всім командам четвертого сезону «Країни легенд». Дякуємо колективу Першого Придністровського телеканалу. Ми знаємо, що близько сотні людей працювало для того, щоб наші дорогі телеглядачі могли спостерігати цікаве видовище.
Цей фінал увійде в історію. Все починалося з битви поглядів. Капітан ЗНФ Сергій Шерстюк проти Андрія Чорби, капітана молодіжного парламенту. Переможець заробляє бонус для своєї команди. У разі рівного рахунку – додатковий бал.
Мне кажется, это никогда не закончится.
<laughs>
Остановите эту пытку.
Переміг капітан ЗНФ. Пізніше зізнався, подумки співав вічний хіт круга «Владимирський Централ». Що співав згодом Сергій Шерстюк, невідомо. Але перші три раунди команди йшли по нулях. На четвертому обидві взяли питання про Бендерську фортецю. А потім ЗНФ впевнено став набирати обертів 5-1 за підсумками 10 раундів. Далі була битва капітанів.
Кто у нас болеет за команду ОНФ? А за молодежный парламент?
А за ведущих?
А, вот так, да? Так я и знал.
А капитаном раздадим.
Подождите, а давайте спросим Андрея. Есть у вас шансы, как вы думаете?
Считаю, что шанс есть всегда.
Для перемоги у фіналі Андрію Чорбі треба було взяти усі 5 питань. Не вдалося.
Общий счет по результатам игры 6-3, ОНФ чемпион четвертого сезона.
А далі свято для всіх і пісні від Артема Мазура та гурту «Ланжерон».
Вот и вся любовь, бросаю фантики, это мой последний день. Яу! На Титанике.
То був неймовірний четвертий сезон. 3 раунди, півфінали і 10 команд. Його можна переглядати безкінечно. На Ютубі Першого Придністровського, незабаром і на фансайті «Країни легенд».
Итак, что делать, когда любишь страну легенд, а твоя команда распадается?
Отже, що робити, коли любиш країну легенд, а твоя команда розпадається? Борис Ефрос знає, що робити. Він створив фан-сайт вікторини. Ось адреса на екранах. Щоб не було далі з вікториною, а сайт житиме цілих 4 сезони.
Країна легенд більше, ніж гра. Десятки команд, сотні знавців, тисячі телеглядачів та нескінченна любов до Придністров'я. Давайте вивчати наш край разом.
Агентство з туризму Придністров'я продовжує розробляти нові маршрути нашою країною – пішки, на велосипеді чи автомобілі, піти в подорож одному або з сім'єю. На сайті туристичного порталу вже є готові карти. Там вся інформація, як дістатися оглядових майданчиків, де поїсти і зупинитися на нічліг.
Например, одна из экологических троп, которая
Наприклад, одна з екологічних стежок, яка вже опублікована, у нас поєднує Рашків та Струїнці. Стежка проходитиме місцем, з якого я досі не бачив жодної фотографії. Це означає, що ця стежка малознайома для наших туристів. У нас планується ціла мережа маршрутів, яка з'єднуватиме Садки, Катеринівку та ще урочище Калагур. Тобто досить цікаве таке буде місце для відвідування туристів, які вже самі вибиратимуть маршрут, яким можна буде прогулятися, і відстань.
У подорож по готовим екомаршрутам турпорталу Придністров'я можна вирушити у будь-який час. А поки що на ці вихідні є дводенні тури із гідами на північ Придністров'я. І ще екскурсії від Дубосарського зоопарку до сплаву на байдарках Дністром. Шкіряний м'яч 2024. Великий турнір завершився. Понад 4 тисячі школярів з усієї республіки вийшли на футбольне поле, щоб з'ясувати, хто кращий. Восени був відбірковий етап. Днями фінальні ігри. Напередодні президент Красносельський підбив підсумки. Саме він – ініціатор відродження у Придністров'ї легендарного турніру.
Сльози та голи, емоції шкіряного м'яча. Так проходив цьогорічний фінал на стадіоні у Бендерах. 47 команд, 93 матчі, 500 учасників і 2 дні боротьби. За підсумками 18 команд призерів, для переможців кубки, дипломи, медалі, футбольні м'ячі. За трофей боролися школярі з усього Придністров'я. Цього сезону у відбіркових турнірах майже 4 тисячі учасників, 425 команд, 3 вікові категорії. Серед учасників хлопчики понад 2 тисячі і дівчатка, вони теж не відстають. Їх у шкіряному м'ячі брало участь 1,5 тисячі. А так було у Слободзеї, там пройшов районний етап турніру. Слободзея посіла перше місце у загальному медальному заліку – 3 золоті, 1 срібло. Напередодні президент Красносельський підбив підсумки. Серед міст на другому місці Дубосари, на третьому – Тирасполь.
Футбол – массовый вид спорта, очень демократичный, очень как бы такой доступный.
Футбол – масовий вид спорту, дуже демократична, дуже доступна гра. Ми, як держава, робимо все можливе для розвитку футбольної інфраструктури і футбольні стадіони. Цей напрямок підтримується і далі цим займатимемося.
Вперше всесоюзні змагання «Шкіряний м'яч» провели у 1964-му. Тоді до нас приїжджав Лев Яшин, легендарний радянський воротар та засновник турніру. Дивився на футбольні таланти у Рибниці. З 2019-го традицію вирішили відродити у Придністров'ї. Це ініціатива президента Красносельського. Потім пандемія, змагання кілька разів переносили. У 21-му повернення. Тоді грали 460 команд і понад 4,5 тисячі хлопчиків та дівчаток з усієї республіки. Навички та майстерність, змагальний дух та напруження боротьби для школярів шкіряний м'яч – це більше, ніж просто гра.
Ребята, слушаем внимательно. Задача на игру такова. Больше контроля мяча, больше передач. Кожаный мяч – это хороший старт для наших футболистов.
Шкіряний м'яч – це гарний старт для наших футболістів, бо тут є професійні тренери, які можуть побачити їхню гарну гру і дати їм шанс у великому футболі.
Тут нужна скорость.
Тут потрібна швидкість, потрібна фізика хороша, щоб добре грати. Потрібно швидко приймати рішення. У футболі довго думати не можна.
Черговий турнір «Шкіряний м'яч» – це вже історія. Найсильніші відомі. Турнір повернеться вже наступного сезону восени і, напевно, розкриє нові таланти.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.